Добрий день. Сьогодні в нас буде вірш Василя Стуса «О земле втрачена, явися». Поїхали.
О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурове простелися, пролийся мертвому мені. І поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті, і тихо вимов, лихо спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів. Ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль. Де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди, пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалося лебединня, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризги райдуги в крилі, минуле озовися, де ти, забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.